Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий експерт в ефірі бі бі сі на питання, хто підтримує Іран у воєнному плані, офіційно лише його проксі, але неофіційно його також підтримують Росія і Китай паралельно з ударами по Ірану. Армія оборони Ізраїлю Цахал опублікувала відео ударів по інфраструктурі Хезболли на території Лівану. Як повідомили в прес-службі Цахал, ці удари було завдано у відповідь на обстріли Ізраїлю, здійснені угрупуванням з території цієї країни. Підтвердження атаки на інфраструктуру Хезболли сьогодні в районі гори Дов, йдеться в повідомленні. На кадрах видно, що Ізраїль здійснив кілька точкових ударів по об'єктах угрупування. Територіально вони розташовані на території Лівану. В той же час, за анонімними даними телеграм-каналів, ізраїльські пілоти збили Іл сімдесят шість, яким найбільше, ймовірно, належав силам Р Ф у Сирії і який перевозив військовий вантаж до Ірану. Ізраїль пообіцяв жорстку відповідь. От вона йде. Діячі іранської опозиції, які перебувають у вигнанні, засудили повітряну атаку Ірану на Ізраїль. Вони стверджують, що народ Ірану не підтримує дії режиму. Про це написав Фейсбук наслідний принц Ірану Реза Пахлеві, який мешкає у США. Пахлеві визначив, що атаки на Ізраїль суперечать волі більшості іранців і підкреслив, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї та його режим перетворили Іран на відсталу та ізольовану країну. Війна Хаменеї – це не війна Ірану чи іранської нації, наголосив він. Також він закликав протистояти режиму верховного лідера Хаменеї і додав, що Ірану у ще одній війні лише посилять страждання його народу. Шлях до тривалого миру та безпеки на Близькому Сході полягає в підтримці народу Ірану, який бореться за повернення нашої країни до належного нам місця у світі, написав Пахлеві. Відомий іранський професор права Афшин Еліан, який нині проживає у Нідерландах, також наголосив, що громадяни Ірану не підтримують напади на Ізраїль. Незважаючи на напад на Ізраїль, населення Ірану було і є проти злочинного режиму Алі Хаменеї. Іранський рух опору готовий боротися з режимом Хаменеї, написав він у соцмережі X. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.